Вітаю, друзі! двадцять дев'яте січня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в Ужгороді проходить зустріч міністра закордонних справ Сіярто із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Він мався зустрічатися з Кулебою, Кулеба також був, але ключовою фігурою там дійсно є саме Єрмак, тому що рівень переговорів дуже серйозний. Точніше, я сказав би не рівень, а зміст і те, про що там можуть домовитися, бо від цих домовленостей багато в чому залежить результативність голосування першого лютого у Європейському парламенті рішення про виділення Україні фінансової допомоги у сумі п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Сума немала. Конфлікти з Угорщиною політичні у нас відомі, ми про них багато говоримо, знаємо позицію Орбана, обговорювати їх зайвий раз не настільки важливо, але зрозуміти важливо, до чого ж, власне, домовилися сьогодні в Ужгороді очільники закордонних відомств України та Угорщини, бо вони основним питанням розглядали все-таки підготовку офіційної зустрічі Віктора Орбана та Володимира Зеленського. Але поки що дата залишається відкритою. Єрмак сказав, що крок зроблений дуже потужний на цьому шляху, зустріч буде, але коли, поки що невідомо. Дата цієї зустрічі відкрита. І так, до чого ж, власне, домовилися на цій зустрічі і що ж хорошого нам від цього буде. Але, друзі, я вам все це розповім. Насамперед попрошу вас все-таки підписатися на мій канал і зробити це наступним чином. Відписатися і підписатися. Для того, щоб трішки активізувати алгоритми, тому що мої відео, які я зараз випускаю на цьому каналі, останнім часом мають дещо замало переглядів, це пов'язано з специфікою самого, самої платформи, тому просто проста дія – відписатися і підписатися знову. Я вам за це буду шалено дякувати. Ну і, звісно, коментар, вподобайка, поширення друзям. Як правило, я посеред відео таких коментів не роблю, не прошу, а сьогодні ситуація дещо нестандартна. І так, поїхали далі. Що ж, власне, сказав Петер Сіярто, коли приїхав до Ужгорода? Ну, насамперед, він відвідав місце, де вшанував загибель наших воїнів. За це йому направду хвала, відверто скажу, попри те, які заяви він робив раніше на адресу України, але менше з тим. Є такий факт, він зустрівся з очільником Закарпатської обласної військової адміністрації, а потім уже безпосередньо проводив зустріч із Кулебою та Єрмаком, спочатку у вужчому колі, потім у ширшому. І, зокрема, Сіярто сказав, що ми прибули сюди, аби відновити добросусідські відносини. Перед нами довгий шлях, але ми з угорського боку готові виконати цю роботу. На Закарпатті угорці та українці живуть у мирі. І він заявив, що сторони говорили про важкі питання, зауваживши, що в останній час Україна та Угорщина мали недобросусідські відносини, ну дійсно, зважаючи на те, як учора політики робили угорські заяви про претензії на Закарпаття, то ну, дійсно це не дуже нам подобається. Власне, він сказав наступним чином.
починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, приймали такі закони, які зменшували права угорської нацменшини. Зроблю відступ. Направду, основною темою перемовин було права нацменшин. Підготовка підготовкою зустрічі Орбана і Зеленського, безумовно, це було питанням важливим, але насамперед, що цікавить угорську сторону, це відновлення прав національних меншин угорців, які проживають на Закарпатті. І далі він продовжує. В грудні парламент, в грудні дві тисячі двадцять третього року парламент України, мається на увазі, прийняв закон, який це зупинив. Але у нас прохання, може це і занадто, сказав він, і ви вважатимете це, що я неввічливий, але ми просимо повернути угорській меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми нічого більше не просимо. От вам, друзі, відповідь на запитання, що ж, власне, хоче угорська сторона від України, щоб вони розблокували нам допомогу у Європейському парламенті. Він сформував вимоги з одинадцяти пунктів. Низку з них повідомляють журналісти, зокрема Укрінформу. По-перше, це відновлення статусу національної школи, викладання угорською мовою, можливість складати атестат зрілості угорською мовою і користуватися угорською мовою у сфері суспільного життя, як то було раніше. Ну, звісно, про те, що там видаватимуть паспорти в консульствах на Закарпатті угорські, ну, він про це не говорить, бо це, звісно, буде взагалі порушенням Конституції України, але багато чого. І от для того, щоб реалізувати ці всі вимоги, було ухвалено рішення і досягнуто домовленостей. Про це вже говорив Кулеба, який був присутній на зустрічі Єрмака із Сіярто. Під егідою Міністерства закордонних справ України і Угорщини буде створено спеціальну комісію. Далі він сказав наступним чином, це вже Дмитро Кулеба. Ми мали дуже відверту розмову, спочатку довго говорили в вузькому форматі, потім розширеному. Звісно, що в вузькому форматі вони говорили про національні, національні меншини. Хочу підкреслити головну рису цієї розмови – це відвертість, щирість і при цьому конструктивність. Ну, окей, я буду сподіватися особисто, що це так і було, але конструктивність це вже абсолютно зрозуміло. Кулеба говорить про те, що говорили багато про наш євроінтеграційний поступ, про те, щоб Угорщина не чинила спротиву вступу України до Європейського Союзу. Направду, такі питання лунали. І далі Кулеба сказав, що дійсно багато говорили про права нацменшин. І цьому була присвячена значна частина зустрічі. Він сказав наступне. Ми відмотали цю історію від самих початків і зійшлися в позиції і угорська, і українська сторони, що ми хочемо це питання врегулювати добросовісно з обох сторін. Ну і далі Кулеба сказав, що вони попросили угорську сторону дати вичерпний перелік всіх тих вимог, які вони висувають, і він сподівається впродовж десяти днів досягнути якихось домовленостей. Конкретно про які домовленості він не говорить, але з огляду на те, яку ми ситуацію мали до ухвалення законів, які обмежували використання угорської мови в школах українських на Закарпатті і нині, ну, можемо робити висновки. Ну і дійсно, Варто згадати ухвалений Верховною Радою восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року закон, який, зокрема, дещо повертав назад права національних меншин в Україні, передусім у сфері освіти і так далі, і тому подібне. Цей законопроект був ухвалений на вимогу Європейської комісії. Ми дійсно цю вимогу виконали. Це був один із пунктів, який необхідний був для того, щоб ми почали початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. Але держсекретар Угорського міністерства закордонних справ Тамаш Менцер тоді відразу прокоментував це рішення як дуже вдалим, але недостатнім для забезпечення прав угорської меншини. Сіярто цю риторику продовжує. Що ж, власне, це для нас може означати? Моя особиста думка. Ну, дійсно, відкат історії назад з політикою е, угорців, е, яку вони проводили в Україні. На, так ми можемо сказати, да, ну от мені десь дуже схоже з політикою росіян, яку вони проводять в Україні і донині. І це дійсно підриватиме дуже серйозно нашу цілісність. Але я вам скажу далі власну свою думку, якщо на даному етапі це допоможе нам отримати допомогу від Європейського Союзу, розблокує її, то можна йти на певні компромісні поступки для того, щоб забезпечити достатність фінансування України. Це непростий шлях. А далі, друзі, робити своє, робити те, що ми робили раніше. Я в цій частині вам хочу просто нагадати одну таку історію із видачею паспортів у консульстві у Мукачево. Тоді був дуже величезний скандал, це зняли на скриту камеру, там розпивали з келихів шампанське. І цю історію коментував тоді міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він визнав проблему, яка там є на Закарпатті. Ну, дійсно, ви, певне, хто там був і бачив, що дуже багато на адмінбудівлях поряд з українським прапором висів прапор Угорщини. <clears throat> Нібито туди приїздила якась офіційна делегація, але так було всюди. Угорської мови на Закарпатті також дуже багато. Він сказав наступну річ. Проблема в тому, що на Закарпатті України було мало, тепер її буде більше. Чи стало її більше з того часу? Питання залишається відкритим і риторичним, але дуже хотілося б, щоб закордонне відомство і відповідні органи влади в Україні дійсно проводили більше політики, спрямованої на українізацію Закарпаття, як би то не звучало дивним. Ну, це стосується проблеми і інших регіонів в Україні. Що ви думаєте з приводу таких домовленостей? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ще раз дуже попрошу зробити дуже просту маніпуляцію, відписатися і підписатися на канал, щоб показати Ютубу, що він живий, що тут є підписники, що вони дивляться це відео, тому що вони дуже серйозно просідають у переглядах. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!